Вітаю вас на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні будуть підсумки червня. <laughs> Червень пройшов. Перший місяць літа у нас пройшов. Чесно кажучи, так прохолодно зараз, що прям якось і не відчувається. Я не то, що прям так сильно люблю жару, але все одно хочеться, знаєте, як, ну, хоч десь покупатися влітку. <laughs> Я розумію, що в тому році була така спека, там 35 градусів, що ти прокидався, тобі було вже жарко, але все одно трошки щось посередині можна було б між цією холодиною, як зараз, і спекою. Ну, подивимося, що буде в липні. Що ж я не вишивала? А навишивала небагато, тому дуже швиденько вам знову покажу, бо знову ж майже весь час був один процес. 11 вишивальних днів з 13 я вишивала скрипку. І зараз показую, як було на початок місяця. І от що є зараз. Там, парапам-пам-пам. Ось так. Ось такі в мене <laughs> просування. Ну, що можу сказати? Це вже фініш. Я вже бачу фініш. В принципі, влітку я її закінчу. Не хочу казати, що в липні, тому що для цього треба буде, як на мене, постаратися, тому що я ж, ви знаєте, дуже так повільно вишиваю. За червень я вишила 2350. <laughs> От, хрестиків. Ось така я маленька черепашка, тому тут, мабуть, все ж таки більше. Плюс ще тут є дуже багато вишивати беку. Беку багато, і треба мені, мабуть, вже за нього братися, починати, тому що залишати його в кінці буде сумно вишивати, скучно буде він тягнутися більше, довше, ніж якщо буду вишивати зараз. Так, я додала. Ось тут додалося, бо його не було. Ну і тут залишилося, в принципі, квіточки. Квіточки. Оці от золоті китички. Да? От, і фон. Я намагаюся фон, бо фону коричневого дуже багато півхресту. Я намагаюся його шити, ну, якби чередувати. Да? Трошки хрестиком повишивала і трошки фону, тому що щоб потім теж від півхрестика не <laughs> втомлюватися. От, ну і це глобально ось такий був процес 11 днів. Я розумію, що треба в липні щось ще додавати, тому що скучненько трошки мені, може, я так і мало і вишила, тому що якось скучненько одну роботу вишивати. Треба з чимось чередувати. Тому, можливо, я дійсно її почну з чимось чередувати, щоб було цікавіше.
От. Але я вчора чоловіку показала, кажу, ти от бачиш, віриш, що я її закінчу, бо вона якось, я її починала ще коли дитини, я кажу, навіть в животі не було. <laughs> Вони сміються. От, що це було дуже-дуже давно, більше 10 років тому. Але, ну, якщо чесно бути, то якийсь час цих 10 років вона просто лежала, роками прям вона лежала. Були роки, коли я її просто не витягала, бо з маленькою дитиною великі процеси мені було незручно вишивати, я щось таке маленьке на п'яльцях тягала. От, і були роки, коли в мене не було фінішів картин, навіть ніяких, навіть маленьких не було. Були чисто якісь прикладні штучки, ну, тобто якісь заготівочки, якісь щось таке от пасхальне, щось таке маленьке, навіть картини декілька, 2 чи 3 роки підряд не було фінішів. От, тому в цьому році буде цей, <laughs> я рада. От, що ще я вишивала? Ми їздили у Львів, і я закінчила, зараз вам покажу, закінчила ось цього янгола. Ну, як закінчила? Хрестики на ньому закінчила. Я, мабуть, показую, як воно було до цього, да? Без голови. І зараз ось так. Закінчила повністю хрестики. Із цікавого, цей янгол від кольорової, ось так він виглядає в мене, да? Він їздив зі мною через те, що це, хотіла сказати, дерев'яшка, це пластик. Через те, що це пластик, він їздив зі мною в Полтаву, коли ми їздили на канікулах. Він їздив в Дніпро на змагання, і от він їздив у Львів, тому що мені було зручно вишивати в потязі. От, я, чесно кажучи, думала от на днях, що вчора я його витащу за один день, останній день я зроблю повністю бек, ну там пришью трошечки цього бісеру, і буде в мене вже фініш показати гарненько. Але, чесно кажучи, ось тут, не знаю, чи є сенс показувати вам схему, як воно там намальовано, цей бек, але я подивилася, як у них він вишитий, теж так кривовастенько тут. Тобто його малювали всередину клітинки. А те, що тут пластик і всередину клітинки ти не вишиєш, ну, тобто хтось забув, мабуть, про це. От, і тому вишивало його, мабуть, теж як воно ляже і прийдеться. Не знаю, я вже просила чоловіка плоскогубця, тому що без них не вишиється. <laughs> Не вишиється цей бек в дві нитки. Тут є в одну нитку, є в дві. І коли ти в дві нитки в одну і ту ж саму точечку, да, вже не вперше намагаєшся потрапити, ну, воно якби відчувається. Тому бек тут з однієї тільки сторони, да, ну, це не буде. Я сміюсь, сама ввечері колись почала тут, виходить, в неділю ввечері взяла, спробувала, оці от три стібочки зробила і відклала. І сама собі сміюся, тут шахедів збивають, на балконі сидиш, то тебе не пролазить, треба плоскогубці. Ну, тобто, не дуже такий настрій під янгола, хотілося б його з якимось таким прям піднесеним, а я <laughs> сиджу про себе, виходить, матюкаюся, так не підійде. Тому дочекаюсь трошки піднесеного настрою. Ну, як я вже зібралася, я вже знаю, що це буде не так легко, цей бек, от, ну, але зробиться. Буде в мене така новорічна іграшка.
От, бо вона класна. У них в цій серії декілька їх, 4, мабуть. Але мені сподобався саме Янгол, і, в принципі, ну, мабуть, навряд чи я буду вишивати якісь ще іграшки з цієї серії. Ось так от. Сподіваюся, що в наступному місці покажу вам фініш. Подивимось, що буде в липні. Треба щось цікавеньке придумати для себе, тому що так скучно. Скучно так шить. Але я записалася в сумісник по вишивці українських наборів дизайнерів, і тому точно буде ще якийсь процес, крім скрипки. Як мінімум, у мене їх, як виявилося, 9 штук. 9. От. Ну і давайте швиденько з вами порозмовляємо про мої невишивальні підсумки, так? Що я ще робила із невишивального? А я щось робила. Ну, головне, мабуть, це я до дитині до дня народження. Я казала, що буде день народження, треба щось їй придумати. Я сплела ось таку гарненьку біленьку силянку. Вона хотіла щось таке ніжненьке, і я сплела ось це з нуля. Написано 5 днів, ну, я <laughs> десь там, щоб вона не бачила ночами. Ось так вона виглядає, ось така вона. Ну, її дуже важко передати. Бачите, ось так. Мені здається, камера трошки передає, яке воно. От. А дуже цей бісер, він прям виблискує, і вона така тендітна, біла, біла прозора. От, я зробила такі зав'язочки, щоб я могла сама теж її носити іноді, брати у дитини, тому що вона гарна, а плести дві майже однакові її собі, мені здається, це було не дуже логічно, тому я буду у неї інколи позичати. Ну, дуже гарно, дуже класно. От. Я якось так прям закохалася останнім часом в ці силянки, і якось вони в мене так плетуться. Дуже-дуже класно. От, тому всім рекомендую, хто теж хоче. Посилання на відеоурок, по якому я плела, я вам залишу. От, оця силянка. І потім дитина ще замовляла іншу, але я її не встигла, тільки розпочала. Зараз покажу вам. Ось така є в мене. Тут смішно, бо вона повинна була бути великою, там, великою прям силянкою. А я закінчила, ну, на оцьому етапі, як гердан, о боже, гердан, чокер, да? Як чокер його сплела, і все, і більше цю частину велику не доплітала. І дитина теж собі хоче таке. І на початку вона обрала такі кольори. Ось. Ось так.
Але я кажу, давай ми все ж таки тоді, якби теж думала, поспішала, кажу, давай ми беремо те, що є в мене в наявності, щоб не докупати бісер, щоб дійсно його позбуватися, моїх залишків. І вона переобрала на ось таку. Таку. Вона теж фіолетова, але от більш така тендітна. От, але, як бачите, я сплела тільки одну цю штучку, один рапорт, і більше не доплела, тому що не встигла. Ну, не знаю, мені здається, що вона така якась занадто яскрава. Чоловік сміється і каже, що вона дитяча. От, і вона підходить саме дитині, їй підійде і буде класно, тому треба доплітати. Не знаю, дитина запитую, кажу, будеш носити? Вона каже, да-да-да, але мавку вона свою майже не носить. А я що, я теж <laughs> поважаю свій час, що я буду плести просто так. Тому от, бачите, як воно по-різному виглядає. Так от. Я не знаю, чомусь ця так більш видовжена, а ця така, може через нитку це, чи я не знаю, бо тут, ну, вона трошки ширша, виходить, хоча схема та ж сама. Але ось, бачите, яка різниця. Цікаво, зараз сонечко виходить, бачите? Як переливається бісер. Ну, в общем, закохалась я в ці силянки. От, буду плести. От, і така краса. Бачите, різні. Гарні, гарні, гарні. От, і ще ось такі силяночки були, так? І що ще один день, я навіть не знаю, є сенс його показувати чи ні. Один день я робила чоловіку шопер, бо він, <laughs> я не знаю, скільки він вже тягнеться, і в тому відео я вам теж казала, що треба, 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 і щось, якби, не знаю, чомусь не лежить душа, і тому не робиться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ось цей шопер, да? З килимової техніки, не хочу вам показуватися, ну от, бачите, це колба, тут молекули, ДНК, і от фраза полімер. Ну, я додала. От, частково фон. Мені залишився чисто фон і зшить. Оцей сіренький. Я взяла тут більш товсті нитки, ніж у мене був, і треба доробити, бо він тягає мій, тягає все, що завгодно. От. От так от. Ось така краса буде, я сподіваюся. От. На цьому, мабуть, можна з вами прощатися. Навіть я цей шопер витягну з кадра, я думаю. От. На цьому можна прощатися.
Я вам кажу, що вона все кудись поїхала. <laughs> Я вам кажу до побачення, натхнення. Ось такі мої скромні, скромні підсумки червня. В тому році були <laughs> підсумки червня зовсім інші. Більше 10 процесів тоді було, я пам'ятаю. Бо я колись передивлялася. Боже, думаю, що воно так лежить, там була ця от. Да, думаю, щось воно кривенько якось прям. Так, да? Давайте. Парам-пам-пам. От. Ось і все, що я встигла зробити в червні. В тому році було більше 10 процесів, тому що я був тиждень української вишивки, я розпочинала багато-багато процесів, які <laughs> за рік не всі і закінчила. От. Але що хочу сказати, я задоволена. Я просуваю свою скрипку, і я зробила таку офігезну силянку. Просто неймовірно. О, не знаю. <laughs> Не знаю, що вам ще сказати, що вона дуже-дуже-дуже класна. Давайте. Бачите? Чи не бачите? От так. Тому подивимось, що буде в липні. От він же прийшов. Натхнення всім нам на вишивку. Робити те, що хочеться саме вам. До побачення в наступних відео. Дякую, що дивитесь.